Харків під бомбами окупантів. Вже є загиблі. Термінова заява мера міста. Що про ситуацію каже президент Зеленський? Детальніше за мить. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Юрій Бібік. Росія знову обстріляла Харківщину. Цього разу окупанти завдали удару по Вовчанську та селах Мала Данилівка і Липці. Очільник області Олег Синєгубов повідомив про перші жертви. Зокрема, в Липцях загинуло троє людей: дівчинка 14 років, жінки 43 та 59 років. Водночас поранень зазнали хлопець 16 років та 34-річна жінка. Ракети та бомби росіян поцілили в магазин та аптеку. У будівлі одразу зайнялася пожежа. Її загасили. Наразі ж триває розбір цих завалів. За кілька хвилин до прильотів російські пропагандисти у соцмережах хизувалися тим, як обстрілюють Харківщину. Навіть знімали на відео запуск своїх ракет. Давайте подивимось. Останнім часом Харків постійно потерпає від ворожих обстрілів. У яких реаліях доводиться жити місцевим мешканцям, видно з наступного відео. На ньому кадри обстрілу міста 7 квітня під час футбольного матчу в одному із парків. Увага! Вчора окупанти скинули каби просто по центру Харкова. Мер Ігор Терехов повідомив про два прильоти. Бомби влучили у цивільне виробництво. Попередньо постраждали четверо людей. Двох із них забрали до лікарні. Усі вони працівники підприємства. Незважаючи на постійні удари РФ по Харкову, люди не виїжджають. За словами Терехова, до війни у місті офіційно проживало 1,5 мільйони осіб. Неофіційно 2 мільйони. Міський голова стверджує, що наразі у Харкові перебувають близько 1,3 мільйони жителів. Терехов додав, більшість харків'ян мають проукраїнські настрої і приходу Росії не чекають. Цитуємо. Чому Харків вважали проросійським ватним містом? Ми дуже ображались на це. 95% харків'ян мають серйозні проукраїнські настрої, 3% проросійські, 2% туди-сюди. Ніхто зараз не вважає нас ватниками. Ми довели усім, що ми Україна. Кінець цитати. Потужної цитати. Також мер Харкова переконаний, що окупанти не зможуть дійти до міста попри усі залякування російської пропаганди. На запитання журналістів, чи має влада план Б на випадок другої спроби окупації Харкова, Терехов відповів коротко, цитую: «Та не прийдуть вони до Харкова, припиніть, я упевнений в цьому». Кінець цитати. Водночас міська та облрада Продовжують зводити укріплення навколо Харкова. Учора процес будівництва приїхав перевірити особисто Володимир Зеленський. Він оглянув нові траншеї, фортифікації, встановлені зуби дракона тощо. Розповів про враження. Подивимось.
Був на будівництві фортифікації, дуже важливе посилення цього напрямку. Російські терористи повинні бачити, що Харківщина зміцнюється. Провів нараду з усіма, хто відповідає за захист області та відновлення нормального життя після російських ударів. Пишаюся нашими харків'янами. Я вдячний кожному і кожній, хто цими тижнями працював, щоб дати Харкову, області більше електрики, щоб дати більше захисту від російських ударів.
В інтерв'ю німецькому Більд Зеленський підтвердив, що росіяни мають плани захопити Харків, адже для Путіна це місто є великим символом. Тому Україна робить все можливе, щоб завадити окупантам, в тому числі й за допомогою нових оборонних рубежів. Також президент закликав Захід допомогти Україні зброєю, насамперед системами ППО. За словами Зеленського, не отримавши відпір, Путін захоче захопити усю Україну. Цитуємо. Путін розуміє лише силу. Він почуває себе твариною. Якщо ти не зможеш захистити себе, він зруйнує ще більше. Він уб'є багато людей. Більшість людей не втечуть, тому він уб'є багатьох із них. Як це буде виглядати? Крові буде багато, буде багато жертв, багато втрат. Ми кажемо про сотні тисяч, кінець цитати. Тут нагадаємо, що за версією західних ЗМІ Путін обрав іншу стратегію захоплення Харкова, аніж це було на початку Великої війни. Диктатор хоче зруйнувати місто дронами та бомбами, аби перетворити його на сіру зону. Після чого оточити Харків і заволодіти руїнами. Чи наважиться Путін вдруге наступати на місто мільйонник? Зеленський каже, що так. Терехов протилежної думки. Напишіть, друзі, ви свою версію в коментарях. Цікаво дізнатися, що думаєте ви. Дякую вам за увагу і до наступних випусків.